540 звернень з приводу домашнього насильства зафіксовано на Прилуччині за останні півроку. Найчастіше об'єктами стають жінки та діти. З метою удосконалення міжвідомчої взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії насильству, 3 серпня у малій залі Прилуцької міської ради відбулося засідання міжвідомчої ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання насильству в сім'ї та протидії торгівлі людьми.
Якихось термін працює чи яким чином.
На даний час у Прилуцькому районному відділі поліції перебуває на обліку 187 осіб правопорушників. Відносно даних осіб проводяться профілактичні заходи, профілактичні бесіди, сім'ї перевіряються як працівникам поліції, так і органам місцевої влади самоврядування. За даними особами проводяться профілактичні бесіди. Також потерпілим особам роз'яснюються їхні права.
На засідання обговорили питання щодо протидії торгівлі людьми. Під час воєнного стану у державі зросла небезпека для найбільш вразливих верств населення стати об'єктом знущань та неправових відносин.
Нещодавно було зафіксовано, наймають на роботу тільки суто жінок, які вимушено переміщені зі сходу в нас України. І поліція відкриває злочин про те, що це було організований звичайний бордель.
Проте, як заявила начальниця відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради Олена Опанасенко, на Прилуччині не зафіксовано жодного випадку торгівлею людьми.
У нашому місті, і це дуже добре, не зафіксовано жодного випадку. Хоча це для мене, ну, як на мій погляд, це можливо навіть в дечому і наше спільне недопрацювання, тому що ця проблема існує, вона зовсім поряд, вона зовсім з нами ходять ті люди, які потрапляють в ці ситуації, але більш за все вони навіть не орієнтуються, що вони дійсно від цього постраждали, і це не так страшно звернутися чи до органів влади, чи до поліції.
У ході засідання обговорили особливості роботи Центру соціальних служб Прилуцької міської ради у воєнний час, питання, як надати психологічну допомогу, як розмовляти з населенням у дні війни, та надали майстер-клас, як зберігати спокій під час повітряної тривоги.
Просто руками по плечу, як метелик, тріпоче метелик. І говорите: я у безпеці, у мене все в порядку.